Так, ми запросили Іоанна Зенкова, це режисер, а зараз він військовослужбовець Збройних сил України. Іоанн, привіт тобі.
Добрий день.
Так, всіх вітаю. Сержант, молодший сержант.
Молодший сержант.
Молодший сержант, ну,
Це ви вже там отримали, чи це ви якось...
Так, це після Бахмута мені повисили звання.
після Бахмута. Ну, щоб ви розуміли, раніше Іоанн знімав кліпи і Світлані Лободі, і Лепсу, і Олгі Бузовій, а зараз знищує тих, кому ці артисти дарували свою творчість, енергію і любов.
Лепсу, я як дізналася, ого, думаю.
Фактично.
Так, ну виробляв так кліпи.
Ну, виробляв кліпи, так. Ну це ж ми знаємо, що все змінилося кардинально і після 14-го, і після...
Що ви тепер думаєте про те, що от про Лободу, про Лепса і про тих всіх російських, з ким ви працювали?
Слухайте, ми вже з Славою вже спілкувалися раніше.
Ну, про Лободу один раз так ми говорили.
Так, і, ну, Лепс і Бузова, то понятно, да? Що вони вмерли, як і всі русські люди. <laughs> Але Лобода, я вам скажу, що вона приймає участь, по-чесному приймає участь, і нам, на наш підрозділ, вона купила машину.
А в чому саме приймає бере участь?
На наш підрозділ вона купила машину одну.
Ага.
Так. Я до неї звернувся особисто, але вона щось не відповідала.
Так.
Потім я через Вадима Лисицю, нашого спільного знайомого.
Продюсера, так, Вадим Лисиця.
Та, да. І він вже звернувся, і вона купила машину на наш підрозділ, приймала участь.
Угу.
Також я знаю, що вона в Ірпіні дуже багато там вкладає грошей.
Угу.
Може.
Тобто це не чутки і не піар.
Ні, це не чутки. Оце по факту те, що є.
Так.
Вона точно приймає участь в машинах. Хоча, чесно кажучи, я положа руку на серце, я вам скажу, що там Вадим Лисиця, так, він більш такий увімкнений у волонтерство, і він вже підключає там і Лободу, і оце свої знайомства.
Так. Угу. Зрозумів. Ти був у Бахмуті безпосередньо, так? Зараз найгарячіша точка нашої держави. Всі ми тримаємо руки за тих бійців, які перебувають на даний момент. Ми бачимо відео, ми бачимо якісь звіти Генштабу. Але ти там все відчув власною шкірою, побачив на власні очі.
А скажіть, будь ласка, перепрошую, Слав, я просто хотіла уточнити, а ви зараз ким на фронті? Ви були кліпмейкером, а тепер що ви робите? Яка ваша там спеціальність?
Я зараз командир підрозділу, бойового підрозділу, воюю.
Так, тобто це піхота, це мінометники, це окей.
Піхота, піхота. Ми стоїмо на самому передку.
На самому
Окей,
<laughs>
передку.
піхота.
Да.
От коли ти потрапив у Бахмут, розкажи свої, що ти побачив, твої відчуття і твої враження, коли ти потрапив фактично, ти ж пішов спочатку в територіальну оборону, так, а потім опинився в найбільшому пеклі, яке зараз є на території України. Що ти там побачив, наскільки був разючим контраст?
Дивіться, почалося все з того, що ми були теробороною і по Києву, да, по Київській області воювали. Але потім щось, коли вони вже відійшли, ми там в Ірпіні трішки повоювали, вони відійшли, і ми щось стали, нічого не відбувається.
Угу.
Ми з підрозділом написали рапорти, що нас відправили в точку гарячу. Тоді вже було таке, що територіальну оборону переводили в ЗСУ.
Так. Угу.
Ну і оце ж ми були з цією хвилею. І нас кинули, скажімо так, ті місця фронту, які були Проблемнішими, там доукомплектовували діючі частини. Ось ми туди і попали. Але коли ми туди приходили, Бахмут ще був наш, ну, тобто він зараз наш, але він був ще точкою евакуації.
Він і є, да.
Ми були далі, десь кілометрів 20 за Бахмутом, там є така Вугледарська ТЕЦ, і це Воздвиженка Миронівка, ми там були, на вістрі. І то був такий полукруг, як котел, знаєте, підкова це називається. Вже півоточення.
Тобто ти мало не потрапив в котел?
Так, ми потрапили в кінечному тозі в кільце, коли нас вивели. Ми в нього потрапили. Тобто ми були там далеко-далеко. А що я можу сказати з приводу того, що там відбувається? Ну, пекло це нічого не сказати. Те, що ви бачите на відосах, воно саме так і є, але не передає, що це насправді таке. Ти коли заходиш на позицію, яка так щільно обстрілюється, і там не просто, не тільки мінометні якісь обстріли, а там діючий постійний стрілковий бій іде, коли в тебе шквальний вогонь із там кулі летять, то це трішки інше.
Так.
І ти головами.
А скільки може тривати по часу один обстріл?
Ну, у нас він не прекращався.
Цілий день, так.
От ми як зайшли, ми там провели до виходу 6 днів, і оце, от ми зайшли, що, я не пам'ятаю, по-моєму, 4 ранку ми зайшли, і о 6 він почався ранку,
Доба. Постійно.
Так.
закінчився десь в 9 вечора, потім десь 2 часа був перерив, потім знову почався до 4-ї, 4 перерив, вони як по годинам. І о 6 знову. Ну і так.
Тобто вони йдуть на обід і потім продовжують обстріли.
Може. І вони так щільно стелили, що ну всім. Ми за ці 6 днів побачили міномет, танки, САУ, по нам навіть урагани працювали. Це така дуже потужна. Це керуючі ракети.
А ви добровольцем пішли?
Так.
А ви не вміли, не знали, як, а потім це навчили, тепер що ви вже командири.
Нічого не знав. Не міг. Так, я 23-го, 22-го навіть я казав, та це все якась фантазія, це не вигадуйте мені, <laughs> да.
Всі ми казали.
І 24-го, коли це все почалося, я просто дуже люблю Київ, я такий, та ні, чекайте, в мене є якісь розуміння, як це має бути, я жінку з донькою відправив за рубіж і пішов. 25-го вже ми були в територіальній, там мій друг. Ще ж тоді неможливо було попасти в тероборону. <laughs> Ми пішли,
Черги стояли в воєнкоматах, я пам'ятаю.
Так, це правда, так, тому що не всюди були, не всюди зброя була.
ніхто не брав. І ми вже, що ви б розуміли, ми ще з мого знайомого Ігоря Герметова, а в нього там свої знайомі, через знайомих знайомих зайшли такі в ряди <laughs> тероборони.
Який військкомат?
По знайомству.
Тому що я знаю, що мої знайомі там обходили 3 військкомати, поки не кажуть, в Солом'янському стояли добу, щоб взяли в тероборону.
Ми через Голосіївський пішли, але це через чисто по блату, тому що мій там товариш Ігор, він в нього дуже великий там є.
По блату.
<laughs>
Так цікаво, знаєш, одні тікають.
Раніше по блату ми відкошували від армії
Я про це якраз кажу, що, знаєш, так цікаво, що одні тікають з країни, намагаються, щоб їх вивезли по блату, а
Да.
в батальйони Дубаї.
інші по блату, щоб їх взяли в тероборону.
Да. Як Потап, да, як онлайн заборона.
А слухай, а тоді, коли ти, от в тебе написано так, позивний режисер, людина шоу-бізнесу, ну і ти виглядаєш, в принципі, ну ти такий, як це, красивий по
Режисер.
Ви там...
шоу-бізнесовому, в хорошому сенсі. А як от, не було якихось стереотипів серед тих побратимів, яких потрапив, чи приводу, от прийшли к нам сюди слащаві мальчики?
Я вам зараз розповім, да, це була така історія. Я ж йшов разом зі своїм співаком.
Серйозно?
У мене Міша Панчишин, який виграв X-Factor.
Так.
Я якраз перед війною почав його продюсувати, ми писали контракт. І ми приходимо вузькі, да, вузькі джинсики, лакоста, ботиночки, такі хлопчики два <laughs> прийшли воювати.
Ти, Міша, все допелись.
І командир наш діючий зараз, Ведмідь, такий він дуже мужик, такий, він такий побачив нас, каже: "Ні, я вас до себе не візьму".
Чого?
А його командир же ж, йому ж там зверху сказали, що ці хлопці треба прийняти. Каже: "Бери". І він це до нас так відносився якось, ми ще думаємо, що він так до нас відноситься погано. Ну, так, не погано, так, типу, остраненно. І в якийсь момент там ми вже постріляли з РПГ трішечки там туди-сюди, він же каже: "О, ні, ну ви бойові хлопці, бойові". А потім вже після Бахмуту підходить до мене: "Слухай, режисер, чесно кажучи, думав, що ви гей. Я вам чесно кажу, <laughs> я вас не хотів брати, тому що в мене, а там всі інженера, знаєш, ну такі дужі мужики, які там гайки крутять, а ми тут, типу, колесо у нас пробило.
Гламурні мальчики.
Да, я таки дзвоню командиру, колесо пробило. <laughs> Що робити? Я ніколи цього не робив".
Нічого не хочеться вам там порежисерувати, по кліпмейкери щось там познімати, там якісь там кліпи поробити, якісь, не знаю, допомогти багато що співаків, які є також на фронті, і вони пишуть зараз пісні, може зробити якийсь кліп, щось спільно.
Дивіться, якраз це ми після Бахмуту, як приїхали, були на реабілітації, ми з моїм співаком написали.
На реабілітації, тобто це ви були в шпиталі, так? Давайте про цей момент вашого життя теж не забудемо розказати.
Так.
Ви ж з Мішою потрапили під обстріли.
Да.
Що це було?
Після Бахмуту, да, це вже вдруга, мабуть, може, третя була пізніше, друга контузія.
Контузія?
І коли вже пропав зір у мене справа,
Як, а ти зараз у тебе правим оком?
майже нічого не бачив правим оком. Тільки плями, так. І рух. Якщо, типу, я рух можу помічати, і фігури.
Тобто тільки фактично лівим оком ти зараз можеш дивитися?
Да. Тому треба, я стріляю трішечки вже не так влучно, як.
Нічого собі, отак ніколи б отак от дивишся на людину.
Це контузія під Бахмутом сталася? Під Бахмутом?
Так. Там справа в тому, що там з оком там є невеликі розриви, але там травма не самого ока, а з'єднань нервових з'єднань між мозком і оком.
І що, а що, вибач, якщо відхилилися, що кажуть лікарі на майбутнє? Це поправляється чи...
Є один лікар в Одесі, який там розрізає цю кору і там щось може, але треба до нього доїхати, поки я ж не можу, я в частині.
Ой, ну це страшно. Так, вибач, ми перебили, Ілона ставила тобі питання з приводу
Контузія чи що ви кажете?
Так, з приводу контузії, з приводу того, як це все сталося, а потім з приводу того, чи пишуться пісні, чи знімаєте кліпи.
Дивіться, контузія це що таке? Це коли поруч з тобою щось вибухає, і вибухова хвиля проходить скрізь, скажімо, мозок, так? Скрізь тіло, а в нас мозок, він в такій дуже помірній середі, да? Дуже такий тендітній. І коли проходить ця хвиля, то дуже великий струс, але ця хвиля розриває маленькі закінчення нервові, да, з'єднання.
нервові з'єднання.
І оці маленькі з'єднання, якщо вони в багатому обсязі розірвані, то десь щось клине, тобто там з пам'яттю проблеми, тобто я, допустим, там десь запаркував машину, не можу її знайти півтори години, ходжу, не можу спам'ятати, де вона. Отаке буває. Оці зв'язочки, вони розірвані, і якщо їх дуже багато, то це вже оця контузія, про яку ми кажемо, те, що там хлопці там по ночам у нас, от, ми зараз на ППД приїхали, нібито не в зоні, так? Але по ночам таке відчуття, що війна йде, тому що всі хлопці щось там, хтось кричить, хтось там щось бігає. <laughs> Ну, як плями такі, знаєте, трішечки.
Угу. Флешбеки такі.
Да. Оце ж вона ця контузія дає. І ми дуже багато потрапляли під ці вибухи. Тобто нас відкидало, засипало. Це на протязі 6 днів дуже-дуже плотно було. І тому скільки там тих контузій там було, вже це не знаю. Але в якийсь момент після бою, ми коли виходили з цього кільця, у нас був 14-годинний бій, і ми вже коли вийшли,
Тобто безпосередньо бій, от коли вони підходять до, от прям мало не в рукопашно.
да. 3 метри було. 3 метри був ближайший контакт.
3 метри.
Так, ми були в окопах.
Тобто отак, як зараз ми з тобою спілкуємося.
Да, трішечки. От я як край з того стола, мабуть.
І це, от, це перестрілка йде от на такій буквально відстані.
Окопи, вони всі такі зігзагообразні, так?
Так.
І там от, на наш лівий окоп дуже сильно там його вже розчавили, так, мінометкою.
Так.
І це почався бій.
І вони штурмували окоп.
Так, і вони тут зайшли в ті ліві окопи і до нас заходили. Ну, ми на якомусь углу стали і чекали. Ну, і якраз групу помітили голови, ну і постріляли їх там.
Так.
І потім там на цьому лівому фланзі у нас був бій. Десь, може, години 4, але всі, хто там був, ми їх відбили, відкинули їх. А справа хлопці, їх там засипало дуже плотно артою, і вони там всі залишилися. Їх там стало 20 чоловік, і 20 чоловік там і залишилися. І коли вони вже наші похоронили там хлопців, то вони зайшли нам сюди в тил, а у нас якраз через ту позицію був вихід. Ну і все, взяли на нас кільцо. І ми тоді виривалися прямо так ось.
Ну, був момент, коли ти відчув, коли ти подумав про те, що все, смерть неминуча, і почав прощатися з життям.
Да. Навіть були <laughs> деякі етапи прийняття, знаєте, як це кажуть.
Угу.
Як це?
Прийняття травми, знаєш, є.
Коли ми...
Я просто не знаю, розкажи.
Та-да-да, прийняття страху. Коли ми тільки туди зайшли, перший день, ти просто лежиш і тебе трусить, да, такий адреналін, що тебе трусить, ти не можеш нічого зробити з собою. Десь на другий день під цими постійними обстрілами, коли ти вже парочку своїх побратимів відкопав, яких там завалило, когось вже виніс двохсотими, бачиш трьохсоти постійно, оце, то ти вже якось, тобі приходиться з цим змиритися. Тобто ти вже розумієш, що, ну, а ми навіть не знали,
Змиряєшся з тим, що все, я тут залишусь назавжди?
да, ну я вже тут залишусь не завжди, тому що тут справа, тут 200-й, тут цього засипало, тут рука, нога відірвана.
Господи Боже, я от...
І ти це бачиш, і якось ти, типу, ну добре. В якийсь момент кажеш, ну добре, окей, типу.
Так і буде. Ну і починаєш вже якось міркувати більш по-воєнному, так? Тобто вже думаєш про бій, а не про страх. От. Ну, це десь на четвертий день ти вже зовсім змирився. Ми там навіть не, тобто ми дуже серйозні були такі, спокійні, вже емоцій ніяких не було. Просто вже там вони стріляють, ми стріляємо, ми. От. І коли вже був бій, ми вже цей етап пройшли, що, знаєш, цього страху смерті. Але була ще одна точка, коли вже ми свій відбили окоп, і вони знову пішли і взяли нас в кільце, прибігає наш командир і каже: хлопці, все, це все. Каже, щоб ви розуміли, типу, це все, нас взяли в кільце, немає підтримки такої, як потрібно, тому б'ємося до останнього.
Господи.
І ми такі, ну добре, б'ємося до останнього.
Ти так спокійно розповідаєш?
І <laughs> ну, воно так, ну, слухай, це ж, розумієш, це ж все ж якісь думки про це, але ти це якщо прийняв, то все, в тебе ти вже про це не думаєш.
Ну, це вже пройшов, та, певний час.
Не думаєш там про смерть, щось, ти вже вмер. Оце нам психотерапевт, який з нами працював в Лісовій Поляні, він каже, що отам ти коли це приймаєш цю смерть, то ти вже живий мертвяк. В тебе вже немає цього страху, вже немає цих емоцій.
То ти перестаєш боротися, ніби ти опускаєш руки.
Змирився. Ти не опускаєш руки, ти просто перестаєш цього боятися.
А правду кажуть, можна спитаю, правду кажуть, що перший раз не страшно, тому що ще не знаєш, куди йдеш і з чим стикнешся, і є якийсь, ти знаєте, таке щось на якомусь адреналіні, як ви кажете, таке щось. А потім, коли вже знаєш, що це, то дуже страшно другий раз.
От в Ірпіні ми коли були, це була ніби комп'ютерна гра. Дуже цікава комп'ютерна гра. Щось там постріляли, щось там жу-жу-жу, ми там евакуйовували.
По танках.
Да, евакуйовували гражданських, таке. Ну, все бахає, бухає, якось воно так. Типу, ну ти виносиш двохсотих, але ти, ну якось воно оце, якось ти це в перший раз бачиш, якось воно цікаво. Коли же ж вже ми в Бахмуті були, і ми стояли стіною, да, скажімо так, живою, і просто там вмирають постійно, вмирають твої побратими, постійно вмирають, при тобі постійно, постійно, ти їх виносиш, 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 то ти вже бачиш, ти вже розумієш, що ти неізбіжно, да, ти все одно потрапиш у цю ситуацію і тебе будуть виносити. Ну і тоді вже тобі стає так, тобі трішечки зжимається. Але ж я кажу, це якщо ти це прийняв,
Багато було тих, які, як кажуть військові, своїм сленгом поплавились.
було парочку у нас. Ну,
Ну, це ті, які не змогли, психіка не змогла
Я розумію.
не ті, скажімо так, є, може, знаєте, зовсім там такі, які <clears throat> там перелякалися, але в нас таких не було.
втримати, і я і для глядачів кажу.
Перелякалися всі, давайте чесно будемо. Просто цей переляк ти або переживаєш і його модернізуєш в якусь сміливість, да? Або ти просто замикаєшся. У нас були хлопці, які замкнулися, але вони все одно діяли. Тобто йде бій, просто хтось стріляє, а хтось заряджає патрони.
Такі теж потрібні. У нас були хлопці, які не змогли підняти голови під шквальним вогнем, тому що йде шквальний вогонь, і ти чуєш, як мимо тебе літають пулі, і тобі треба висунутися і стрільнути у відповідь. І от були ті, хто не змогли це зробити, просто психологічно не змогли піднятися. Але вони сіли і заряджали патрони тим, хто стріляв. Все.
Рожок.
Да.
Допомагали, так.
Скажи, а коли от ти кажеш, на такому відстані відбувається бій, і одна справа ти стріляєш з РПГ, одна справа ти стріляєш здалека у ворога і знищуєш його, а от інша справа, коли ти на такій відстані вбиваєш, розумієш, що це росіяни, що ти ворог, але ти вбиваєш людину і бачиш фактично її очі буквально за секунду до смерті. Які це відчуття? Що це?
Це така розпопсована така тема, але я вам скажу чесно, по-перше, ти не вбиваєш людину, немає цього відчуття.
Це ворог, так?
Тобто немає цього відчуття, що ти вбиваєш людину. Ти стріляєш у небезпеку своєї собственної життя.
Життя свого.
Так. Тому бачиш рух, да? На тебе направляють ствол.
Якщо ти не вистрілиш, то тебе.
І перша реакція зразу туди пальнути. Зразу. Ну, ти бачиш, що якщо нас же ж як, це ж важливо, бо, до речі, зараз це така велика проблема, зараз мобілізаційні наші да, ресурси. Я бачив їх на полігоні, то вони такі дуже кипішні, я завжди їм кажу, що спочатку подивись, впевнений, що це точно не твій. Або таке, знаєте, це ж на війні таке буває. Але да, ти бачиш, на тебе навівся, все, ти його зняв. І немає відчуття цього. Ми бачили їх очі, ну але... Та ти про це не думаєш навіть не думаєш про це.
Іоанне, про режисерство давайте не забудемо, бо у нас ще там кілька хвилин залишилося, але як у вас зараз з цим?
Так.
Ви щось про війну знімаєте?
Так, дивіться. Оце ж ми написали після Бахмуту з моїм співаком 7 пісень. 7 пісень саме про війну, про те, що ми пережили.
Музи не мовчали.
Мовчали там, але ми вийшли і розумієш, <clears throat> коли ти виходиш з гарячої точки, в тебе така пустота внутрі, ти ніяк не можеш її нічим забити. Ти просто завжди ходиш і ти відчуваєш, що щось дуже погане тобі. Тобі тут дуже погано. В цивільному житті взагалі дуже погано тобі, да? І якось це треба чимось забивати. Ну і ми якось почали про це писати. Це мій ще давнішній досвід, там при якомусь там розлученні я щось таке почав писати. Тут таке саме, думаю, давай спробуємо написати. І ми почали писати пісні, написали 7 дуже гарних пісень про війну. І оце зараз ми їх хочемо випускати в світ. Вже одному випустили «Невідомий герой». А і ще 6 залишилося. І на них, до речі, знімати кліпи, скоріш за все, я буду. Але це буде тільки військова тематика, скоріш за все. І я своїм хлопцям пообіцяв, що колись я про наш бій під Бахмутом також зніму фільм. Колись.
А що це буде? Який би це був фільм? От, умовно кажучи, ти зараз бачиш картинку, бачиш якийсь синопсис такого цього фільму?
Так. Якщо ви бачили «Форпост» є такий фільм американський, дуже класно знятий. Оце десь, ну, типу, того військовий бій, просто фільм від початку до кінця бій, як ми виходили з цього.
Іоанна, дивіться, я перепрошую, кажуть військові, що вони найбільше не люблять питання, які їм ставлять, це «ну як там?»
Слухай, а от
Ну як там?
І коли перемога?
Чи коли це перемога? <laughs> Да.
І коли перемога? Ну як там? Ми вже почули, коли перемога.
Ніхто вам на це не відповість.
Є якісь очікування приблизно в часі, якісь прогнози
скажи, а
Слухайте, я не хочу так голосно казати.
ваші?
У мене є якісь, знаєте, свої відчуття, але щоб так, щоб цивільних там <laughs> не сильно напугати.
інтуїтивні.
Я знаю, як відбувається одне село, якими силами і, да, з силами. Тому не знаю. Я думаю, що це десь пару років.
Дякуємо вам, спасибі. Також наші глядачі також дякують.
Спасибі, Іоанн. Клас, я вражений.
Дякуючи таким хлопцям, як пан Іван, ми можемо жити, спати.
Дякую тобі, друже. Дякую. Дякую тобі.
Низький вам уклін. Бажаємо здоров'я, наснаги, залишатися живим. Слава нашим воїнам, слава Збройним силам України.
Дякую, Анна.
Велика вам подяка.
Слава Україні! Слава Україні!
Спасибі.
Героям слава!